Я з вами хочу поговорити про Трампа і про те, що він там такого наговорив. Тому що, як на мене, ми погано насправді розуміємо американську сторону. Ну, це у нас хронічне. Ну, тобто, мене, звісно, цікавить те, що він обвалює ринки, ну, тобто для мене це хороший сигнал насправді. Але то таке. Справа в тому, що Трамп хоче добитися від Ф Р С того, щоб він знизив ставки. Це зрозуміло. І справа в тому, що для того, щоб Трампу досягти того самого результату, йому доведеться докладати вдвічі, а то й втричі більше сили, ніж минулого разу. Тому що зараз я побачила там в трейдерах, що, мов, одні умні хом'ячки говорили про те, що взагалі-то Трамп досяг свого мінімума, і оце зараз буде розворот. Так. Те, що тоді був розворот, це не значить, що зараз буде розворот. Розумієте? І скільки не повторюю відому фразу, що минулі здобутки не є гарантією сучасного, так би мовити, прибутку, це все зовсім не грає ролі в полі хом'ячків. Там взагалі інші правила. Тим не менше, Трамп затіяв насправді вкрай, так би мовити, цікаву гру. І ця гра буде з постійними змінами. Постійні зміни будуть у США, тому що саме там буде найбільше нагнітатися ситуація. Постійні зміни будуть по всьому світу. Тобто, щоб ви не думали, що проблеми будуть в США, а в нас, наприклад, не будуть. Будуть, ще як будуть. Всюди будуть, і в США також більше всіх. Тому що всі інші країни мають вибір. Розумієте, який товар купувати? У нас же ж вільний ринок. Ну, був до цього. А жителям США уже Трамп не залишив вибору, тому що він наклав мита практично на всі країни світу. От такий він молодець. Да, немає що сказати. Трамп це все прикриває, насправді, поганим розумінням ситуації. Ну, тобто, що каже Трамп? Він каже, я збільшу кількість робочих місць. Я, так би мовити, підвищу вам зарплати. Я, так би мовити, поверну промисловість в Америку. Я, так би мовити, поверну Америці кращі часи. Отаке говорить Трамп у двадцять першому столітті. І всім заходить нормально, да? Ні в кого не виникає по ходу п'єси питань. Тому що в чому помиляється Трамп? По-перше, виробництво в США дорого. Ну, дорого з точки зору людино-годин. Давайте я так візьму. Ну, тобто, якщо поставити виробництво на конвейер роботизований, то може бути не так страшно. Але для цього потрібно, щоб компанії робили великі вливання, тому що робототехніка вартує грошей.
І це, до речі, не підніметь кількість робочих місць аж так, що прямо аж. Тобто підняття кількості робочих місць, як на мене, це в принципі ще той популізм з боку Трампа. Він не може цього обіцяти. Він просто не може цього обіцяти, тому що всі йому скажуть всередині Америки, самі американці, що Трамп, так би мовити, ще те базікало. Тим не менше. Трамп же ж ввів тарифи, як ви його чули, напевне, бо я слухала і просто, просто сильно сміялася. Він це ввів по доброті душевній. Я оцінила реверанс і всю його доброту. Тим не менше, Трамп це обґрунтовує так. Ви ввели мита на наші товари, а ми добрі, ми добрі. Ми введемо половину мит на ваші товари. От така є красота, не дать не взять. Але взагалі-то гірше і найгірше Трамп